сьомого жовтня в Тисмениці на площі міста біля пам'ятника борцям за волю України проходив районний конкурс пісні і строю учнівської молоді, присвячений Дню захисника українського козацтва та створенню Української повстанської армії.
Молоді, присвячений.
З виспіву гімну України та підняття державного прапора розпочались ці дійства.
Хочу вам, які е, приймають участь в конкурсі строю та пісні, районному конкурсі, побажати гарно, влучно і дзвінко пройти маршем, виконати всі ті е, завдання, які стоять перед кожною командою.
Ми раді, що ми можемо зібрати таку молодь, нашу прекрасну молодь, яка буде захищати нашу Україну. Перед вами будуще. Ви будущі генерали, будущі полковники, будущі керівники держави. Пам'ятайте, Україна у вас одна. І будьте гідними захисниками цієї батьківщини. Будьте продовжувачі нашого покоління братства УПА, які не жаліли смерті життя свого за те, щоб Україна була самостійна.
Це вже традиційний конкурс, який проводиться щорічно, і, звичайно, оцінювати підготовку команд буде журі конкурсу.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, щоби знали, Україна повстала, України своєї ми вірні сини. Кроком руш! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Слід відмітити, що всі команди були підготовлені добре і, звичайно, в цьому перш за все є заслуга вчителів. Отже, визначено переможців цьогорічного конкурсу. Третє місце між собою розділили команди шкіл Скубівець та Лисця. Друге місце посіла Марківецька школа і перше місце школа села Старі Кривотули. чотирнадцятого жовтня краща команда у складі делегації Тисменицького району візьме участь в обласному форумі захисників вітчизни, який відбудеться в місті Івано-Франківську. Переможці нагороджені грамотами. Цей конкурс ще раз продемонстрував військове вміння та патріотичність учнівської молоді.